Вітаю, друзі! Досить спонтанне відео. Я не планував його знімати, але оскільки знаю, що ви любите отакі всякі прибамбаси, і особливо мелку токарку, то вирішив вас трошечки потішити. Ну і в чому конкретно тут справа? Справа в форсунках. Як сказав власник, форсунок таких знайти не може. Ну, машина дуже стара, якась там древній Volkswagen, коротше. Знайшов нові форсунки, де, каже, не дзвонив по розборках, немає. Всі кажуть, немає. Знайшов нові форсунки, ціна форсунки просто космос. Там щось мудрували з головкою. В головці тут у нас, ну, на форсунці різьба 22 крок 1,5. На головці вже перерізали 24 крок 1,5. Ще й косо, воно опускало. Знайшов він десь нову головку, форсунок немає. Ну, в комплекті йому десь там дали. На цих форсунках що зробили? Вже тюнінг був. Нап'ялили гільзу таку, так? І нарізали різьбу 24. Діаметр, отой верхній, 20 міліметрів. Так? 20 мм. Різьба 22. По міліметру торчить туди і туди різьба. І виходить, що якщо якусь втулку нап'ялювати з різьбою, от під такий тип, то нічого з того не вийде, так як товщини втулки не дозволить проточувати. Ну, він сказав ні. Я кажу, не знаю, я цього не зроблю і все, крапка. Навари і зроби різьбу. Ну, не знаю. Буде воно ходити, не буде, як то говориться, не моя справа. Хазяїн просить, я роблю. Для того, щоб унеможливити, бо там є такий, ну, я вже так не вийму, посадочне місце, так? Я навіть не знаю, як зветься ота штука всередині. Ну, плунжерна типа пара якась, так? Вона там ходить, вона там має упор. Я не хочу розбирати, щоб не згубити його. Для того, щоб не пошкодити сваркою, я взяв таку от направляйку, то від якогось грузовика. І вона поверху дуже плотно туди гарно забилася. Я її забив туди <clears throat> і тоді обварив. Ну, кажу, щоб окалини там було по мінімуму. Обварив, воно схололо, бо вона така досить сталиста, крепка. Не охолоджував його там водою, нічим, а просто подождав, поки схолоне. Зараз ми виб'ємо цю втулочку і попробуємо нарізувати тут різьбу. На таку оправочку. Так, вилізло плотнячком. І зараз накрутимо і будемо її протачувати. Ну і в якості тримача в мене є старе тіло, таке форсунки, так.
Знаєте, ну, ідея мені бредова зовсім, але, як то говориться, хазяїн просить, то хто я такий, щоб відмовити йому? Ну, видно, в людини безвихідь. Може, і справді не може знайти ніде, не знаю. Він зрізав оту різьбу, оту гільзу. Так, тобто вже там без виходу, щоб перерізати в головці. Сказано, робимо. Так, після проточки. Бачите, добре, що є така оправочка. Ставимо різьбовий різечик. Підводимо, включаємо, торкаємось і ріжемо. Так, крок 1,5. Опа. Є. Так, запуск. Так, у нас крутиться вал. Переводимо на гвинт. Пішов гвинт. Підводимо. Торкаємось. Є. Обнуляємось. Трошки зависокі обороти. О, так, самий раз, кусочок сала. Зараз помажемо, щоб гарненько різало і не наволакувало на різець. І тако по 25 сотих будемо різати. Я зараз вас поставлю на штатив.
Ну і, власне, результат. Отак от виглядає стара різьба, отак от виглядає нова наварена різьба. І так, по бажанню клієнта трошки більше зробив. Не знімав повністю оту кайомку, бо не знаю, чи можна висоту ту міняти. Дочекаюся власника. Плюс, не знаю, чи зможу вам показати, підправив там всередині. Там теж таке неважне було посадка. Торцанув його і зняв такий слід від сварки, він трошки просочився все одно на ту сторону. І отак от воно одне до одного тепер пасує. Знаєте, хлопці, мені не подобається те, що дехто з вас сприймає як призив робити мої відео, те, що я показую. Ні в якому разі я ніколи не казав: робіть так, як я. Те, що я роблю і показую вам свою роботу, просто я ділюся з вами своїм досвідом. Не завжди воно все виходить і не завжди воно все гарненько робить. Так от різьба виглядає, бачите. Ну, після сварки вона не буває ідеальною, але профіль такий, як треба все-таки. Тому хочете робити, робіть, експериментуйте. Якщо ви супер круті парні, як то мені пише, я технолог, я знаю, як треба, то сядь і сиди, і сопи в дві дирки, і ні хрена не роби. Піди до бариг і купи, і потім напиши, а при чому тут бариги, а при тому. Не завжди все треба купувати, дещо інколи треба попробувати поремонтувати. Отака от вам моя порада. Так що, кому подобаються мої відоси, я радий. Ви для мене сім'я така ж сама, як і моя рідна. Я вас всіх люблю і радий бачити. Хто слідкує, я надіюсь, вам цікаво. І завжди я радий буду вашим коментарям, вашій думці і вашим аргументованим, таким, знаєте, як сказати, аргументованим цим, аргументованій критиці. Ще одне нове відео ви побачили. Я був радий вас бачити. Бувайте!